Я не голосую по тій простій причині, що я не маю за кого. Я взагалі не вірю нікому.
Ну, о политике, честно говоря, сегодня не хотелось бы. Я хотела бы.
Пішли ви, уроди. Я б побажав нам всім одного, щоб нарешті появився хоч один президент, патріот тої країни. Тому що всі, хто були, і все оточення їхнє, то були тотальні злодії, мошенники і бандити. Розумієш, вони розікрали все, привели ту країну до війни і нам її розхльобувати, тому що в них стоять заправлені самольоти, вони в потрібний момент чемоданчики загрузять і звалять. А ми будемо то діло розхльобувати. І тому, напевно, ще одне треба сказати, щоб не забувати про те, що та війна вже давним-давно прийшла. То, що її нема тут, не означає, що її нема. Вона є, тому що люди гинуть із Кривого Рогу, зі Львова, із Миколаєва, із Чернігова, зівсюди. Розумієш? А величезна кількість людей в Україні робить вигляд, що нічого не помінялося. Ті ідіотські програми веселі по радіо, знаєш, коли веселими голосами розказують про погоду на Донбасі, знаєш, і погоду в Криму.